Коли прийшла темрява, світ було приречено. Врятувати його могли лише могутні герої. Навіть не просто герої, а герої у кубі. Як дізнатися, що ти один із них? У тебе має бути зброя, маска та капелюх. А якщо їх нема, збирай друзів та добудь собі атрибути справжнього героя під час небезпечних пригод. Чого-чого, а їх у новенькому ем ем о-екшені Trove повно. Недарма ж назва перекладається як «скарб». Студія Trion вирішила об'єднати одразу кілька популярних жанрів – мультиплеєрні ер пе ге екшени та ігри із відкритим світом та крафтингом. Тут є безліч порталів, які ведуть у різні воксельні виміри, тобто світи, створені із кубиків. Щоправда, у деякі портали тебе не пустять, поки достатньо не прокачаєшся. Виконаєш завдання, валиш із друзями поганців, отримуєш досвід та нові вміння та матеріали, із яких можеш потім зібрати собі усе від нової зброї чи коника до навіть паровозика. У Trove можна не тільки створювати, а й руйнувати, причому усе на своєму шляху. Ігронавти рекомендують і вирушають до наступного свіжака у ігронавтах.
Вычитать и умножать, учат в школе, учат в школе, учат в школе. Сели все!
Я ваша нова вчителька Люсід Геймівна. Сьогодні у нас експериментальний урок. Ми поєднуємо одразу два предмети – геометрію та Д П Ю. Ігронавтенко, до дошки. Беремо додекаедр у вакуумі чи будь-яку іншу геометричну фігуру. Головне, щоб у вакуумі і щоб ворогів та пасток на ній було побільше. Умови задачі. Якщо ти у космічному кораблі, що може рухатись та стріляти у будь-якому напрямку, що потрібно робити, аби не стати космічним трупом? Забув? А фотонний бластер ти вдома не забув? Щоб вижити, потрібно дуже швидко рухатись та дуже влучно стріляти. Із точки А в точку Б вилетів зореліт, а назустріч йому суне смертельна пастка із лазерних променів. Питання: як швидко тобі настане капець? Не знаєш? Правильна відповідь: якщо збирати кристали, що випадають з вбитих ворогів, і прокачувати свій зореліт, то гаплик настане всім, хто проти нас. Сідай, ігронавтенко. Три. Geometry Wars три – гра варта твоєї уваги. Ну а наступний урок теж поєднаний. Фізика та орнітологія. Далі у рубриці «Свіжак» у ігронавтах на Q T V.
Ми жили у мирі, у багні та у злагоді, і це було охрюненно. Але прийшли вони, точніше, прилетіли. Кляті пернаті камікадзе руйнують усі наші пам'ятки архітектури. Ну, нахрюна таке робити? Це ж свинство!
Ах, du Schwein!
Нарешті фінська студія Rovio порадувала усіх прихильників своєї саги про злих пташок та свиней терпил повноцінною другою частиною Angry Birds два. Зміни у продовженні мобільного шедевру помітно одразу. Нова графіка у стилі Cel Shading, а також нові спецефекти, які прямо пов'язані з іншою інновацією – закляттями. Відтепер ти не просто влаштовуєш свинячий геноцид, а ще й насилаєш на рилястиків закляття, які можуть надути бідолахам голови чи перетворити їх на хробаків. Та в цілому геймплей класика. Прорахував траєкторію, жахнув пташиною так, щоб по фізиці усе обвалилося. Причому тепер на одному рівні не одна свиняча конструкція, а одразу цілий мегаполіс. Що й казати, Angry Birds два варта твоєї уваги. При створенні цієї гри жодна свиня не постраждала. Ну, майже. Trove, Geometry Wars три та Angry Birds два вже вийшли, на відміну від наступної гри, яка поки що у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у Ігронавтах на Q T V.